Так, друзі, читаємо далі «Нову зорю». Вже ми на шостій сторіночці з вами разом. Отже, продовжуємо. Рубрика «Святий Папа», назва статті «Наслідуючи Христа, що прийшов у світ послужити». Нехай Господь дасть мир тобі, українські народи, бо ти з наполегливою і одностайною відданістю нарешті повернув собі свободу й розпочав віднаходити своє істинне коріння. Іван Павло II. 16 жовтня 1978 року кардинала Кароля Юзефа Войтилу обрано папою Римським під іменем Івана Павла II. 264-й папа Римський був філософом, теологом, драматургом, поетом. Він став одним із найвпливовіших світових лідерів ХХ століття та найбільш шанованим в Україні понтифіком. Він перебував на чолі католицької церкви 26,5 років. Народився майбутній папа 18 травня 1920 року у польському містечку Вадовіце на вулиці Костельній, 2. Його батьки оселилися в цьому містечку після багатьох переїздів. Вони винайняли просторе помешкання. Зараз у цьому будинку музей, родинний дім Івана Павла II. Кароль був третьою дитиною в добрій християнській сім'ї. Родина його батька Кароля Войтили старшого походила із села Чанець біля Бельської Бялої. Дід по татові Мацей Войтила мав багато землі та ще й був спадковим кравцем. Другий його прадід по татові був пекарем. Кароль Войтила старший служив в австро-угорському війську, спочатку на обов'язковій службі, потім як професійний військовий. Після Першої світової війни вийшов у відставку в ранзі капітана. У Кракові познайомився зі своєю майбутньою дружиною Емілією Качоровською. Вона була донькою краківських ремісників, лимаря, майстра з виготовлення кінської пряжі Фелікса Качоровського та доньки шевця Марії Шольц. Деякі історики наголошували про українське коріння матері Івана Павла II, але достеменних доказів про це наразі немає. 20 червня 1920 року маленький Кароль Юзеф Войтила був охрещений в костелі. Святиня знаходилася Навпроти помешкання його батьків. Хрестив його військовий капелан Францішек Жак. Хресними батьками стали Юзеф Кучмерчик і Марія Вядровська. З дитинства він зазнав чимало втрат. Так, коли Каролю було 9 років, померла його мати. У 12 років він утратив старшого брата Едмунда, який працював лікарем у лікарні в Бєльську і помер, заразившись скарлатиною від дитини, яку лікував. У 20-річному віці юнак втратив батька. Та попри все, майбутній папа римський жив повноцінним життям, був веселим і добрим хлопчиком. У дитинстві грав у футбол, катався на лижах, смакував тістечками з кремом з місцевої кондитерської. У школі мріяв стати професійним актором, будучи глибоко релігійним, очолював у навчальному закладі шкільне марійське товариство. У 14 років здійснив свою першу прощу до головної святині Польщі у місто Ченстохова. В 1938 році Кароль вступив на філософський факультет Ягеллонського університету. Студентом продовжував грати в експериментальній драматичній трупі «Студія 38». Був учасником студентського товариства Пресвятої Євхаристії та Милосердя. Під час Другої світової війни студент-другокурсник Кароль Войтила працював у каменоломні та на хімічному заводі Сольвей. У 1941-му Кароль Войтила став студентом підпільної духовної семінарії. В 1946 році здобув ступінь доктора богослов'я та став священником. Під час навчання самостійно вивчав аж 10 мов. Згодом навчався в Італії, Швейцарії та Бельгії. У 1948 році завершив працю над докторатом і повернувся до Польщі. В 1949 році Кароль Войтила почав працювати з університетською молоддю та медиками у Кракові. В 1953 році отримав ступінь доктора морального богослов'я на теологічному факультеті Ягеллонського університету, після чого викладав в університеті суспільну етику. У липні 1958 році став вікарним єпископом Кракова, а з вересня – єпископом. У жовтні 1962 року єпископ Войтила взяв участь в Другому Ватиканському соборі, був одним із наймолодших учасників. У січні 1964 року польського єпископа призначили архієпископом митрополитом Краківським. 26 червня 1967 року він став кардиналом.
16 жовтня 1978 року з балкону базиліки Святого Петра оголошено «Гаудеамус Папам». 264-м папою римським обрано 58-річного польського кардинала Кароля Войтилу, який в пам'ять про трьох своїх попередників обрав ім'я Іван Павло II. Як лідер католиків світу він наголошував, що церква має бути сучасною, пристосовуватися до нових умов. Важливо, що у діяльності та в служінні Івана Павла II значне місце посідала підтримка УГКЦ. Від перших місяців понтифікату папа Іван Павло II домагався від радянської влади легалізації УГКЦ, і те, що у 1978 році здавалося абсолютно нереальним, здійснилося в 1989-му. Напередодні візиту до Ватикану Михайла Горбачова Рада у справах релігій при Раді міністрів УРСР з заявою від 20 листопада 1989 року дозволила греко-католикам реєструвати свої громади. 89-й, так. У цьому неймовірна заслуга папи Івана Павла II. Активна діяльність папи не всім була до вподоби. 13 травня 1981 року на нього було скоєно замах. У святішого отця стріляли та важко поранили, проте куля пройшла в кількох міліметрах від життєво важливих органів. Івана Павла II за життя називали папою мандрівником і паломником. Так, за 26,5 років понтифікату він здійснив 104 апостольські подорожі, під час яких відвідав 129 країн на всіх континентах. Йому належить цікавий рекорд. Під час Всесвітнього дня молоді 1995 року на Філіппінах службу Божу за його участю за різними підрахунками відвідало близько 5 мільйонів осіб. Філіппіни. Це було найбільше зібрання в історії людства. 5 мільйонів. 23-27 червня 2001 року Іван Павло II побував в Україні, відвідав Миколаївську церкву на Аскольдовій могилі в Києві, катедру Успіння Найсвятішої Діви Марії, Вірменський катедральний собор, Святоюрський собор УГКЦ у Львові. 26 червня відбулася історична зустріч папи з молоддю на Сихові, на яку попри сильний дощ зібралось близько 400 тисяч осіб. Під час зустрічі Іван Павло II цитував Тараса Шевченка та Григорія Сковороду, вражав знанням і володінням українською мовою. Додому Небесного Отця Іван Павло II відійшов 2 квітня 2005 року за 7 хвилин до вечірньої молитви, яка за ватиканським порядком денним припадає на 22:45. Перебуваючи у свідомості, він спробував зробити прощальний жест у бік площі Святого Петра, де чатували десятки тисяч вірних. Прощання з Іваном Павлом II і його похорон 8 квітня 2005 стали наймасовішими подіями в історії людства. 27 квітня 2014 року папу Івана Павла II офіційно проголошено святим. З 2024 року у нашій УГКЦ його молитовну пам'ять вшановують 22 жовтня. Підготувала Марта Локотецька. Ну і фотографії з української такого подорожі в Україну. Так? Тут вишиванки наші, наші дівчатка. Так, це була, друзі, шоста наша сторіночка Нової зорі. Шоста, так, сьома сторіночка. Нова зоря, рубрика з архівних джерел. Священник-композитор Віктор Матюк. Закінчення, початок в числі 40. При кожній нагоді отець Віктор Матюк збирав казки народної музики, склавши кілька збірок обробок українських, зокрема старогалицьких пісень для чоловічого хору. Він упорядкував і видав руський співанник для народних шкіл у чотирьох частинах, які ґрунтувалися виключно на українській церковній музиці, а в 1882 році доповнив його малим катехизмом музики. Отець Матюк дописував до газет і журналів на тему української музики. Він підготував і видав підручник з теорії музики «Короткий начерк гармонії і композиції» 1906-го, в якому нотні приклади наведено з творів Бортнянського та Чайковського. У 60-річному віці 8 квітня 1912 року на другий день Великодня отець Віктора Матюка не стало. Похований він у селі Карові. На його могилі було поставлено пам'ятник з надписом композитору громадянинові Вікторові Матюкові.
3 жовтня 1937 року на могилі отця Матюка в Карові Перемишлянський єпископ Йосафат Коциловський у співслужінні багатьох священників за участі кількатисячної громади з навколишніх сіл освятив пам'ятник авторства молодого скульптора з Холмщини Антона Павлося. Після війни пам'ятник був зруйнований. Відновив його скульптор Євген Зиндра з власної ініціативи. Про родину священника-композитора відомо мало. Знаємо, що у Карові в 1894 році на 12-му році життя помер його син Роман. 1882 року народження, який був учнем другого класу гімназії у Львові. Крім нього, в родині було ще два сини – Мирон та Володимир, і дві дочки Леся та Ірина. Дружина Юлія з Борисевичів Матюкова, вдова по блаженному Вікторі Матюку, упокоїлась в Бозі 25 січня 1938 року в селі Гуті Зеленій. Про це написала газета «Діло» номер 25 від 2.02.1938. Сини отця Віктора закінчили Перемиську гімназію, а пізніше стали священниками. Мирон, народжений 20.10.1886 року у Ліваші, був священником у селі Воля Коблянська та місті Старому Самборі, а Володимир, народжений 29.07.1893 року у Карові, у Будинині, дочка Леся у другій половині ХХ століття проживала у селі Потелич, де займалася просвітницькою діяльністю. Даючи перший ґрунтовний огляд творчості Матюка, Станіслав Людкевич завершив його такими словами: «Хоч як високо колись в будучині піднесеться рівень і престиж нашої галицької музики, то в історії її початків між першими стопами і її підйому Вербицьким і Лаврівським мусить знайтися також місце для таких змарнованих талантів та тихих працівників, як автор «Крилиць», «Веснівки» та «Капрала Тимка» Віктор Матюк». Як і більшість представників української творчої інтелігенції Галичини 19-го, початку 20-го століття, Віктор Матюк був священником, а разом із тим, і це теж традиційно, педагогом, видавцем, активним громадським діячем. Адже священники на Західній Україні були носіями культури, освіти, духовності. Як писала Оксана Думанська, довгі роки радянської влади ім'я отця Матюка замовчувалося, як Вербицького та багатьох інших українських композиторів, або про що них згадували лише побіжно, як носіїв буржуазної культури, значно принижуючи їх роль і значення в становленні та розвитку української музики. Тому наше завдання піднести із забуття, відновити, зібрати і популяризувати творчість нашого земляка, духовного наставника, видатного галичанина отця Віктора Матюка. На жаль, багато творів втрачено. Бібліотека Матюка разом з його автографом була знищена під час вступу російських військ 1914 року у Карів. Синові композитора вдалося врятувати малу частину рукописів. Колекція родини Матюків була передана в 1938 році до архіву музичного товариства Лисенка у Львові, а після Другої світової війни перенесена до наукової бібліотеки імені Стефаника. Тепер іменем отця Віктора Матюка названа Сокальська дитяча школа мистецтв, де у 2006 році була відкрита кімната-музей, присвячена патронові закладу. Підготував Іван Драбчук, співзасновник співробітник, перепрошую, національного заповідника Давній Галич. Ну і фотографія отця Матюка. Так, друзі. Так, продовжуємо. Нова Зоря, сьома сторіночка, рубрика «Прочанськими стежками». Глиняни. Поїздка з прочанами у Глиняни я тут уже вдруге. Знову ходжу святими місцями, яких торкнулася Божа благодать. Це незвичайне містечко має наддивовиж цікаву і багату історію. Перша письмова згадка про нього ще з часів князювання Ярослава Осмомисла. Пам'ятає воно як видатних українських князів та гетьманів, так і польських та литовських королів. Ця земля ця сама історія. А ще вибрані та позначені Глиняни Божою печаттю, його великою ласкою, мабуть, як свідчення нам усім незбагненої Божої милості, сили і мудрості. Тут Господь залишив знаки й символи своєї безсумнівної присутності, цим самим кажучи нам усім: дивіться, я з вами. Приходьте до мене, відкрийте всі сумніви, говоріть, спілкуйтеся зі мною. У старенькій церковці Успіння Пресвятої Богородиці знаходиться чудотворна ікона розп'яття Ісуса Христа. Їй уже кілька сотень літ, однак краса її вражаюча. Золоте сяйво, що промениться від неї, заливає весь храм. Ще 70 літ тому була вона старою, трухлявою і непримітною, і ось саме на святвечір раптом спалахнула яскравим сяйвом, сліпуча смуга світла писала по ній зверху донизу і навпаки, і тривало так 3 тижні.
Після цього постала вона перед людьми самовдоволеною, свіжою, яскравою, дивовижно прекрасною, абсолютно довершеною, мабуть, саме такою, якою захотів бачити її Господь. Здається, історія церкви не знає подібних випадків, коли б сила Божої присутності була настільки явною і очевидною і тривала так довго для сотень і тисяч очевидців. Так і хочеться вигукнути: якщо ще дива треба тобі, людино, щоб зник твій останній сумнів. Якого так ще дива треба, щоб зник твій останній сумнів? У церкві Святого Миколая дивним чином самообновлюються давні розписи на стінах. Малювання наливається свіжими яскравими кольорами, постать в своєму первозданному вигляді, а може робляться ще красивішими, ще дивовижнішими. Більше того, в кількох місцях стали проявлятися малюнки, круги з вписаними у них хрестами, яких раніше взагалі не було. Цьому феномену немає пояснення, розум людини не в силі таке збагнути. Він відмовляється давати якесь розумне тлумачення тому, що відбувається. У храмі панує надзвичайно чиста світла аура, яку неможливо передати словами ні описати. Її можна тільки відчути, побувавши тут. Не знаю, де ще відчувається така незбагненно радісна хвиля піднесення, де ще може опанувати тобою таке величне, всеохоплююче відчуття доброти довколишнього світу і людей, що стоять поряд. Молитва всіх об'єднує і зближає, очищає і просвітлює. Стаєш зовсім іншим, підсвідомо змінюєшся під цими високими ясними куполами, під потоком Божої благодаті, що лється, спадає на тебе з високості. В цю мить зв'язок з Господом такий очевидний і безсумнівний. Кожен промінчик божественного тепла не оминає тебе, ніжно торкається серця, зачіпає у ньому якісь невидимі струни. Хтось чує дивну неземну музику, а хтось спів або чарівні досі незнані звуки. Це і є отой справжній контакт спілкування з Всевишнім, з тим, хто над нами. Ми лише відчуваємо його, підпадаючи під його вплив, однак зрозуміти, розшифрувати його мову не зможемо. Нам ще не відкривається, принаймні зараз, коли ми ще тут, на землі. Можливо, тоді, коли переступимо межу, що розділяє нас, і прийде розуміння, відкриється те, що нам знати ще не треба. Зараз ми маємо відчувати лише оту велику силу його доброти, якою він огортає, охоплює і напуває нас усіх, наповнює нею наші очищені серця.
Як це важливо бути добрим, нести в собі добро, відчувати і розуміти його як покликання, дане з висоти з тим, щоб нести його все життя, відчувати себе обраним для великої місії творення світу добра, тобто Божого світу, в якому панує любов і гармонія, і злагоджений радісний поступ, що завершується щасливим переходом до вічності. Степан Попович. Ми бачимо тут дерев'яний старий храм. Так, друзі, а ми вже завершуємо, восьма сторіночка, завершальна анонс. Давайте спочатку з поетичного блокнота. Повертайтесь живими. Повертайтесь живими, усердно і щиро благаю, переповнилась чаша згорьованих сліз матерів. Я молитвою птахом щоденно до неба злітаю. Захисти нас, владико, від лютих і злих ворогів. Особливо благаю за воїнство наше безстрашне, що боронить Вкраїну в нерівнім смертельнім бою. А їх дух героїчний ніколи, ніколи не згасне, бо за волю і долю стоять за країну свою. За плечима у кожного з них найдорожча родина, мотивовані хлопці тепер, як ніколи й ніхто. Буде жити під сонячним небом моя Україна, з нами Бог, з нами правда і нас не здолає ніхто. Повертайтесь живими. Вас дітоньки милі чекають, кого батько чи мати, а когось сестричка чи брат. До віконця кохані дружини щодня припадають. Повертайтесь додому, наш лицарю, мужній солдат. Отець Дмитро Халус. Так, з нагоди 140 анонс. З нагоди 140-річчя Івано-Франківської архієпархії, 160-ї річниці від дня народження праведного митрополита Андрея Шептицького та в контексті ювілейного року надії 28 жовтня в Івано-Франківську пройдуть змагання між вівтарними дружинами архієпархії. Розпочнеться захід о 10 годині урочистою архієрейською божественною літургією в храмі Різдва Пресвятої Богородиці міста Івано-Франківськ, вулиця В'ячеслава Чорновола, 63А. Після літургії в 11 годині учасники вирушать до коледжу фізичного виховання, де відбудеться чин благословення та початок спортивних змагань. Завершення програми заплановане на 17 годину, коли відбудеться вручення нагород переможцям. Важлива інформація. Автобуси залишають дітей перед храмом, а після завершення заходу забиратимуть їх від коледжу фізичного виховання. Усі діти під час літургії повинні бути у дальматиках.
Дітей супроводжують відповідальні за молодь від кожного деканату. Контактні особи: отець Микола Крушец 068 144 22 35, отець Тарас Путько 067 969 05 64. Обов'язкова реєстрація, Google форма. Тут є, так. Ну і оце ж фотографія цього змагання між вівтарною дружиною Івано-Франківської архієпархії, присвячені 140-річчю архієпархії, 160-річчю від дня народження Андрея Шептицького та Року Надії. 28 жовтня, 10 архієрейська божественна літургія в храмі Різдва Пресвятої Богородиці Івано-Франківськ, 11 піший похід до коледжу фізичного виховання, 11:30 чин благословення та початок змагань, 17 вручення нагород. Зверніть увагу, це ми вже читали, так. Ну і фотографія діток і храму. Церква Різдва Пресвятої Богородиці, вулиця В'ячеслава Чорновола, 63А. Реклама. Пропонуємо нові церковні календарі на 2026 рік. У видавництві «Нова Зоря» вийшли друком церковні календарі на 2026 рік форматом B3, які можна придбати як за роздрібними цінами, так і оптом. Чекаємо на вас у видавництві за адресою: місто Івано-Франківськ, площа Міцкевича, 5, другий поверх, а також релігійній крамниці Софрона Мудрого, Гарбарська, 22. За детальнішою інформацією звертайтесь 0342 телефон, це код 0342 52 73 48 або 068 30 356 34 50. Підтримайте Нову Зорю, що дарує надію. Хто дає, той наповнює своє серце й душу. Нова Зоря в кожен дім. Читайте якісну католицьку пресу. Вартість передплати через редакцію 34 гривні на місяць, через Укрпошту 55 гривень на місяць. Передплатний індекс 30072. Передплачуйте Нову Зорю на друге півріччя 2025 року, щоб і надалі щотижня у ваші домівки приходило Боже благословення, віра і надія, любов, добро та Господній мир. Нова Зоря, 1926, 1991, 2025, Український греко-католицький часопис, видання Івано-Франківської митрополії УГКЦ, індекс 30072, щотижня виходить. Головний редактор отець Іван Стефурак, адреса редакції 76018, місто Івано-Франківськ, площа Адама Міцкевича, 5, 0, телефони 0342 52 73 48, 068 35 63 450, емейл англійською gazeta.nova.zorya@gmail.com. Дякую, друзі, що були з нами. Читали ми цей саме новий свіжий випуск нашої Нової Зорі. Будемо далі, дай Боже, читати наші видання, газети і нести слово просвіти, слово Боже, зокрема, в кожен дім, в кожне серце. Нехай Господня сила буде з вами, благословення Покров нашої Матері Богородиці. З вами був Тавор Чернівський, наша бібліотека імені Романа, Ганни та Софії Креховецьких просвітянського руху ОУН. Зустрінемось, дай Боже, знову, зокрема, з нашою греко-католицьким часописом «Нова Зоря», з наступним нашим випуском. До нових зустрічей, щасти вам!